Наступ, пересування, стрільби. Бійці вісімдесятої окремої десантно-штурмової бригади тренуються між боями під Бахмутом. Всі місцеві жителі евакуювалися. Мар'їнка на Донеччині – суцільне поле бою. Дістали уламок біля серця. Історія порятунку підлітка з Бахмута львівськими лікарями.
Підствольний гранатомет, який ми дуже часто використовуємо в бойових діях. Він діє як ручний А Г С. Тобто, якщо в, в бою використовується таких три, чотири і більше, то це дуже, дуже сприятливо допомагає нам в бою. Для того, щоб ми могли подавити своїм вогнем ворожі точки, ворожі пересування.
Бої, про які розповідає Владислав, точаться під Бахмутом. Звідти його бійці, десантники вісімдесятої бригади, повернулись напередодні. Перед наступним бойовим виходом доба і тренування.
Для того, щоб не втратити бойові навички, їх постійно треба вдосконалювати. Тому що кожен раз люди все більше і більше злагоджуються тим підрозділом, яким вони виконують бойові задачі. Тому полігони, підготовка – це дуже важливий елемент, мабуть, один з найважливіших.
Наступ, пересування, стрільби. Відпрацьовують, каже командир, усе, що стане в нагоді в бою.
Люди вмотивовані, люди безстрашні, люди чітко усвідомлюють свою задачу. Моя рота – це найбільший приклад соборності України. Тут люди з усіх регіонів, з усіх міст, з усіх куточків України. Але нас всіх спільно об'єднує жага до боротьби і дій за незалежність, свободу нашої держави.
Вінничанин Сергій у війську менше ніж півроку та, каже, встиг побачити, проти кого доводиться воювати.
Такі вони безініціативні, я б сказав. Нема у них мотивації, нема у них бажання е, воювати. В основному артилерія тут дуже, дуже багато прильотів, тобто дуже багато, ну, такі неприємні, тут не бачиш ворога і з неба тобі прилітає, сюрпризи такі. Але наші, наші хлопці відбивають ці, ці атаки і нищать їхню артилерію, тобто ми відвоюємо свою землю.
Відвоювати допомагає і такий броньований хамер, на якому встановлений американський кулемет «Браунінг». Тренуються бійці постійно та за будь-якої погоди.
Анастасія Дашко, Артем Степанов, Юлія Бітімєрова. Суспільне новини. Донбас.
Дев'ять окупантів вбито, ще п'ять поранено, повідомляє Держприкордонслужба. Прикордонники відбили піхотні атаки армії Р Ф під Бахмутом.
Противник продовжує зазнавати значних втрат. Так, в районі Бахмутівки Донецької області в період з двадцять другого по двадцять четверте лютого до медичних закладів доставлено до тридцяти тіл мертвих та шістдесят п'ять поранених військовослужбовців російських окупаційних військ.
У Бахмуті волонтерам вдалося заглушити російську радіохвилю, повідомив Суспільному волонтер Михайло Пуришев. Замість російської пропаганди жителі міста почули гімн України.
Украинские военнослужащие, к вам обращается командование Вооруженных сил Российской Федерации. В Киеве.
Все працює. Плюс.
Це тільки прототип, який ми будемо доробляти. І після того, як ми доробимо повністю все обладнання, ми будемо встановлювати його по всій лінії фронту. Зараз ми разом з Міністерством радіомовлення ми співпрацюємо в цьому напрямку. Ми розробляємо так, щоб повністю заглушити пропаганду на території України і посилити радіомовлення українське.
Артилерійський вогонь відкрили російські окупанти сьогодні вдень по Курахівській громаді.
Обстріл населеного пункту Курахівка, одна людина загибла і одна поранена. Це рядом з будинками, приватний будинок постраждав, вікна, двері, огорожа і двоповерхова будівля також.
Минулої доби російські окупанти дев'ять разів відкривали вогонь по Авдіївці, били з авіації, градів та артилерії. Пошкоджено цехи заводу.
Красногоровка, Весела, Водяне, Невельське. Штурмові дії майже всю ніч були. Зранку вже біля десяти обстрілів відбулося по місту. Ракетні удари і вчора були, і позавчора, і по місту, Авдіївський коксохімзавод. За минулу добу немає ні поранених, ні загиблих цивільних.
За добу армія Р Ф відкривала вогонь по п'ятнадцяти населеним пунктам Донецької області.
Дві ракети рашисти спрямували по Мирнограду, поцілили у чотири приватні оселі та стадіон. За попередньою інформацією, люди не постраждали. З градів та артилерії російські війська били по Бахмуту. Руйнувань зазнали вісім багатоквартирних будинків, об'єкти інфраструктури. Інформації щодо жертв не надходило. Внаслідок ворожих атак маємо травмованих у Гірнику та Зоряному.
У Торецьк, Лиман, Костянтинівку та Мирноград співробітники Де Ес Ен Ес привезли понад вісімдесят кубометрів питної та технічної води, повідомляє прес-служба відомства. Олександра Зос, Суспільне новини, Донбас.
Попіл та зруйновані будинки. У Мар'їнці не залишилося жодної вцілілої багатоповерхівки. Приватний сектор знищено. Вулицею пересуваються російські танки та продовжують обстрілювати житлові квартали міста.
Тактика росіян складається в тому, що вони всіма своїми вогневими засобами зносять передній край оборони, зносять Люб, любі, любі укриття, незважаючи це цивільне укриття чи військовий об'єкт, вони все зносять, і тому що своєю тактикою вони не можуть перемогти наші війська і вдаються до знищення всього живого.
Бої за Мар'їнку точаться з дві тисячі чотирнадцятого року. Тоді українським військовим вдалося втримати місто. З початку повномасштабного вторгнення інтенсивність атак зросла. Місто перетворили на руїни, усі жителі виїхали. Територія Мар'їнки наразі це поле бою. З однієї частини українські бійці, навпроти – російські окупанти.
Місто повністю зруйноване, повністю, немає ні одної будівлі, яка би не зазнала ушкоджень. Е, наразі цивільного населення в Мар'їнці нема, тому що силами військової адміністрації та поліції ми евакуювали все населення, всіх дітей із Мар'їнки, е, <clears throat> тому що немає там можливості для життя цивільного населення.
До повномасштабного вторгнення у Мар'їнці проживало близько десяти тисяч людей. Юлія Слабінська, новини Суспільне Донбас.
На Луганщині йдуть активні бойові дії на трьох напрямках – від Білогорівки до Сватового. В області сконцентровано багато одиниць важкої техніки та резервів особового складу росіян, повідомив начальник Луганської обласної військової адміністрації Сергій Гайдай.
Это Белогоровка, направление Сватово-Купянск, ну и непосредственно в районе Кременной. Учитывая то, что в последнее время, в принципе, участилось как и обстрелы и наших позиций, и населенных пунктов деоккупированных, так и э, попытки штурмовать позиции сил обороны. Можно сказать, что у нас так приличная эскалация началась.
Напередодні поліцейські Луганщини доправили у прифронтове Невське п'ятсот буханок хлібу та окопні свічки. Голові селища передали генератор, інвектори, павербанки, ліхтарі та засоби гігієни.
Ворожі артилерійські обстріли зафіксовано у понад двадцяти п'яти населених пунктах. Серед них Новоселівське, Червонопопівка, Діброва, Серебрянське лісництво, Білогорівка, Спірне, Роздолівка і Федорівка на Луганщині.
Залізничний вокзал у Львові. На медичний евакуаційний потяг чекають фельдшери швидкої допомоги.
Ми будемо евакуювати дитину з медичного потяга до першого територіального медичного об'єднання. У нас машина класу С, тобто вона готова для надання будь-якої реанімаційної допомоги пацієнтам від новонародженості до похилого віку. Ми готові абсолютно до будь-яких ситуацій і надання будь-якої невідкладної допомоги на догоспітальному етапі і під час транспортування.
На медичному евакуаційному потязі з Дніпра прибув шістнадцятирічний Микита. У хлопця мінно-вибухові поранення.
Хлопчика стан важкий, але стабільний. Він готовий до транспортування, і ми провели всі необхідні, ввели всі необхідні матеріали, медикаменти для того, щоб він безпечно і безболісно доїхав до першого територіального медичного об'єднання.
А це Микита вже в лікарні. Хлопця готують до операції, проводять обстеження. Його сестра Ольга Кучерява розповідає, Микита разом з іншими родичами тридцять першого січня у Бахмуті вийшов набрати води. Росіяни почали обстріл міста з артилерії. Один зі снарядів розірвався неподалік. Двоє людей загинуло, четверо отримали поранення.
Это было на новом рынке у нас. Они пошли по воду туда. Ну и как бы там продавцам помогали в продуктах, ну как бы выживать нужно же было. А позвонил мне брат двоюродный. Он позвонил и сказал, что Никита в тяжелом состоянии, брат мой. Тот более легко, а племянник погиб сразу на месте. Сказал, что сложная операция, потому что стоит осколок возле сердца. То есть ему не шевелиться, не кашлять, не перевернуться, то есть вообще ничего нельзя.
Першу операцію Микиті роблять на грудній порожнині. Завдання – дістати уламок.
Уламок е- біля трьох сантиметрів, який застряг між аортою та легеневим стовбуром в середостінні. Готуємося видалити його. Дуже небезпечно, тому залучаємо команду і кардіохірургів, і торакальних хірургів, тобто це така мультидисциплінарна у нас команда працює сьогодні. Пройшло добре, слава Богу.
Стороннє тіло видалено.
Стороннє тіло видалено.
Безпечно для пацієнта, кровотечі не було.
Лікарі переходять до другого етапу лікування.
Сьогодні ми оперуємо його вдруге, другий етап. Видаляються уламки з м'яких тканин стегна, плеча, робляться ревізії ран, обробки хірургічні, ну, тобто займаються хірургічною допомогою вже в інших місцях, які були пошкоджені у цієї дитини.
Наразі життю Микити нічого не загрожує, каже Олександр Калінчук. Попереду у нього тривалий процес відновлення. Для цього з ним щоденно працюють фахівці з реабілітації. Владислав Уколов, Суспільне новини, Донбас.
Переселенка з Бахмута Надія Альперович прийшла на богослужіння до церкви у селі Велике Вербче. Сьогодні тут віряни моляться за українських воїнів та перемогу України у війні.
Надія переїхала на Рівненщину у серпні минулого року. З того часу, каже жінка, не пропустила жодної служби у церкві. Через проблеми зі слухом погано чула проповіді. Її слуховий апарат зламався ще у Бахмуті. Віряни зібрали на новий для Надії майже десять тисяч гривень.
В неї була, вона ходила в церкві, і вона поламався апарат слуховий. Ясно, не відчула служби, ні проповіді. Вона не, не чула, і тому ми вирішили і допомогти, і купити цей апарат, що люди відгукнулися. І, відповідно, втішили, закупили заряди на цілий рік, значить, батарейки на цілий рік, щоб людина могла не тільки і службу чути, але і користуватися в побуті тим апаратом.
Ну, очень маленький, очень удобный, незаметный такой почти. Ну, слышимость, конечно, хорошая. Без него как без рук.
Нині Надія живе ось у цьому домі, який їй безкоштовно дав місцевий житель. Сусіди щодня допомагають жінці.
Прийняли свою сім'ю, добра сусідка, гарно ми з нею живемо. Привезли дрова, Толя порізав їх і з хлопцями взяв із школи учнів, порізав, порубали. Трошки ще там не дорубав, то ще одні люди дорубали їх. Ну, що можемо і з продуктів, от щось зваримо, теж ділимося.
Надія каже, люди у селі допомагають їй усьому – і одягом, і взуттям, і продуктами. Місцевих жителів жінка називає своєю новою родиною. Живе Надія разом зі своїми двома собаками та трьома котами, яких вивезла з Бахмута. Кілька місяців тому у неї з'явилася ще одна домашня улюблениця – Чорнушка.
Приехали Бимчик, Снежана, Малявка сама, Богданчик и Мишель. Пару месяцев здесь прожили, дверь была приоткрытая, света не было, и к нам прибилась Чернушка. Я благодарна всем людям, которые меня здесь приняли с моими гав и мяу.
Від початку повномасштабного вторгнення у селі, за словами старости Олени Гульонко, надали прихисток понад двом сотням переселенців. Вікторія Алєксєєва, Суспільне новини Донбас.